На дві тисячі сімнадцятий рік е, запропоновано е, перший захід – це е, встановлення на основних автобусних е, е, зупинках е, безкоштовного е, Wi-Fi е, зв'язку з відповідними е, додатками щодо графіків руху е, міжміських, приміських, е, е, міських автобусних маршрутів, поїздів, а також різноманітної інформації, е, корисної для, як для мешканців міста, так і, і для гостей нашого міста. Тобто на це пропонується е, двадцять е, тисяч гривень. Е, Пропонується е, сорок п'ять тисяч гривень е, по цій програмі на, е, е, з- е, на забезпечення повністю е, джі пі ар ес-контролю кожного транспортного засобу, який е, курсує е, е, автобусними е, маршрутами нашого е, міста. Тобто е, безпосередньо підприємці самостійно повинні забезпечити встановлення е, е, джі пі ар ес-трекерів на е, всі автобуси, а, а безпосередньо вже оплата і, е, тобто повний контроль е, е, по відповідному програмному е, забезпеченню за рухом транспортних засобів, тобто е, контроль круглодобовий, включаючи і вихідні дні, о, де е, чітко буде е, записуватися е, е, рух кожного транспортного засобу е, по місту. І можна буде чітко відслідковувати, е, які рейси не були е, здійснені, і внаслідок е, цього можна буде ставити питання про е, розірвання до- е, договорів із не-, із недобросовісними перевізниками у нашому місті. От. Е, також передбачені кошти на розміщення графіків руху на автобусних зупинках, так як е, час від часу
Ми їх поновляємо.
е, вандалами, скажімо так, е, е, нищуться, е, спалюються або е, зриваються графіки руху, тобто їх час від часу необхідно поновлювати. От, е, і передбачено одна тисяча гривень там на, е, на заправку е, картриджа е, до кольорового принтеру на, е, е, на друк, е, мається на увазі графіків, е, тих графіків, які в нас е, встановлені в таблицях під склом, о, так як також час від часу їх необхідно поновлювати.
Які треба періодично поновляти.